Є на продаж е, штригельна борона дев'ятнадцятого року виготовлення. Технополь. Стан, як можете бачити, зуби навіть ніде не підтерті. Для закриття вологи саме то. Е, проробила вона сто гектарів. І от зараз на даний момент стоїть без роботи. Стан, як ви можете бачити, все в оригіналі, нічого ніде не порвато, не поварено. Чуть підтерто біля циліндра, там де робила циліндр. Одним словом, що майже ідеальний стан. По рамі, по тросах. От зараз шильдика покажу. Шильдик, можете бачити, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Технополь. Дата виготовлення і от такий стан самої сцепки. Є цепок, теж не підтертий, все нормально, органи не стерті. Кого цікавить, пишіть в коментарях, буде там номер під відео, дзвоніть, питайте за ціну. Одним словом, що реальна ціна ринкова навіть нижча, бо зараз її купити нову, ну там просто космос грошей. Всім дякую за увагу.